І знову нас кинули, як співав Кузьма. Нас просто кинули. Реєстр військовозобов'язаних. Спірні моменти нового законопроекту. Як стало відомо, законопроект номер 111143 надасть змогу ТЦК отримувати таку інформацію: відомості про притягнення до адміністративної відповідальності та про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Відомості про членів сім'ї призовника, військовозобов'язаного чи резервіста. Відомості про примусове виконання рішень щодо особи боржника. Відомості про батьків, опікунів, усиновлювачів, піклувальників дітей. Відомості про дати виїзду за межі України та дату повернення. Відомості про досвід роботи за спеціальністю тощо. А ще, кажуть, цей реєстр стане обов'язковим. Тобто тотальна сліжка за кожним громадянином України. Повторюсь, тотальна сліжка. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!